Цікавий параметр, дізналася випадково із запиту. Дивіться, в нас у розмірі є така можливість, яка, в принципі, може стати неможливістю, а блокуванням. Ну, відносно блокуванням, тому що, скоріше за все, це є теж специфіка, яку застосовують. Ось тут, зараз я включу, до речі, знаєте, як увімкнути назву, показати, показувати підказки для інструментів. Ось, і ми маємо підказку. Геометричний метод лише X Y і будь-який напрямок в дужках P. P. Клацаємо сильніше по трикутній стрілочці, а отже в нас тут зафіксовано два типи побудови. Так, там, де ми бачимо геометричний метод і інший, це значить методи побудови розміру. І вони є двох типів. По координатах тільки ширина довжина і ось такий вільний досить. Так? Дивіться, якщо ми беремо вільний, то ми можемо вибирати декілька, причому напрямків. Це є один напрямок, другий напрямок і, очевидно, нам найбільше потрібний ось такий. Так? Тому що людина від кутика буде брати оці розміри, навряд чи хтось буде перпендикуляри будувати. Але якщо ми виберемо ось цей варіант, ну, випадково про це дізналася і, в принципі, вдалося знайти рішення, це дуже добре. До речі, теж дивіться, так можна ще раз клацати в точку і забирати, ну, перед тим, як побудувати цілу лінію. І дивіться, один або другий варіант, третього не дано, тобто тільки так і тільки ось так. І якщо ми переходимо, відповідно, ну, то тоді розблоковується ще третій наш довгожданий варіант. Ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, так, тобто з усіх боків, і ми саме так, як нам потрібно, в цьому методі побудови можемо все відобразити. Виявляється, ретельний огляд мав ще зачепити ще й таку річ, буду додавати до інформації.